Поставте лайк та підпишіться на канал, щоб просувати українське відео. Дякую. Валерій Залужний зробив тривожну заяву. Росія почала накопичувати дуже багато військ на лінії зіткнення. Завдяки новомобілізованим ванькам РФ практично вдвічі збільшила свій контингент в Україні. На окремих ділянках фронту посилення особового складу окупантів зросло практично в 3 рази. Та росіяни намагаються йти в наступ. Але ситуація залишається під контролем, заявив Залужний. Противник утричі збільшив інтенсивність бойових дій на окремих ділянках фронту до 80 атак щодня, ракетами та іншим. Завдяки мужності та майстерності наших воїнів ми тримаємо оборону дуже міцно, заявив Залужний. Також нещодавно він зв'язався з головнокомандуючим Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі. Останній, який пообіцяв Залужному докласти всіх можливих зусиль, щоб Україна отримала більше ПВО та нового обладнання. А прямо зараз українська армія готується до бойових дій взимку. На передовій вже 100% солдатів забезпечені новою зимовою формою. На склади кожного тижня поступає 77 тисяч комплектів зимової форми. Навіть для допомоги у забезпеченні нещодавно залучилася Європа, а саме Латвія, яка почала допомагати шити комплекти для ЗСУ. Та ще до цього Канада та інші країни-союзники допомагали Україні з зимовим обладнанням. А окупанти не готові до зими практично зовсім та скаржаться на те, що в них дуже погане забезпечення. Все частіше спливають новини про те, що російські солдати жаліються, що в них немає зовсім одягу зимового та навіть спальників. Елементарно стає зрозуміло, що російська армія буде не в змозі наступати взимку та ефективно вести свої бойові дії. А українська армія якраз навпаки зможе. Так що зима може принести дуже багато нових перемог для нас. Чекаємо.